Доброго осіннього ранку, всім гарного дня, гарного тихого вечора без тривог. Ось така осінь підібралася. Тож, мандрую на роботу, робота наше все. Вона тебе підтримує, вона тебе дисциплінує, вона тебе налаштовує на добрий лад. Але я вже перетворилася на жовту, осипались каштани, вони самі перші. Ось мій автобус їде, але я йду пішки. Ходить пішки — це нормально. Рухаємося, мандруємо до хорошого дня. Тож всім гарного дня, добрих помислів. Хто зі мною мандрує на роботу, легкої ходи. Тож підписуйтесь на наш канал Любов Анатолій, ставте лайки, пишіть коментарі. Тож до зустрічі на каналі. На все добре.